Кожна дитина має право на те, щоб її голос був почутий, а її права захищені. Саме цю ідею закладено у Конвенцію ООН про права дитини, яку щороку втілюють маленькі художники Кременчука через свої малюнки, які вони надсилають на загальноміський конкурс «Мої права». Щороку у нашому місті проводять цей конкурс з метою привернення уваги молоді до знання своїх прав.
В цьому році було три категорії вікових – це з шести до десяти років, з одинадцяти до чотирнадцяти років та п'ятнадцять-сімнадцять років. В кожній категорії ми обираємо переможців, перше, друге, третє місце. Діти будуть нагороджені цінними подарунками і сподіваємося, таким чином вони можуть поглибити знання, які, на що вони і які права вони мають.
Цього року здебільшого у своїх роботах діти зображали тему сім'ї та миру. У малюнках учасники конкурсу втілили надію на гармонію в родині і спокій у світі. Сьогодні кваліфіковане журі обрало тринадцять переможців, чиї роботи не лише здобудуть призи, а й потраплять до тематичного календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік, екземпляри якого будуть поширені серед навчальних закладів міста, надихаючи ровесників на глибше розуміння своїх прав.
За кожним малюнком стоїть переживання дитини, стоїть її думка, щоб донести часточку себе в серця інших. Хочеться, щоб роботи були достойні, але не хочеться нікого скривдити, тому це завжди складний процес, але є свої якісь певні межі для того, щоб робота якнайкращим чином висловлювала думку більшості.
Цього року на конкурс було подано сто сорок вісім робіт, що є чудовим показником, адже кількість учасників постійно зростає. З кожним роком все більше дітей прагнуть висловити свою думку через малюнок, демонструючи не лише творчі здібності, а й усвідомлення прав людини. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.